другого травня тисяча дев'ятсот тринадцятого року міністр оборони Франції Ежен Етьєн підписує розроблений Генштабом план розгортання військ у разі війни з Німеччиною. Цей документ відомий як План сімнадцять. Його головна ідея – перехід від доктрини оборони до наступу та першочергове звільнення відірваних від Франції провінцій Ельзас та Лотарингія. Цей план французи спробують реалізувати в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у знаменитій прикордонній битві, яка буде коштувати армії вбитими, пораненими, зниклими безвісти понад двохсот тисяч солдатів і мало не призведе до національної катастрофи. Після поразки Франції у франко-прусській війні тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років об'єднана Німеччина анексує її прикордонні провінції Ельзас та Лотарингію. З того часу для Франції східний сусід – це постійна потенційна загроза. Навчені гірким досвідом французи будують на кордоні мережу фортець і фортів, покликаних стримати німецький наступ. Невпевненість у своїх силах насамперед диктує Франції оборонну стратегію. Але зміцнившись, військові стратеги республіки з вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття планують наступальні операції з опорою на потужний пояс укріплень. Таким чином не потрібно віддавати ворогові свої землі, а навпаки, можна перенести бойові дії на його територію. Впевненість Франції надає домовленість з Росією про взаємну військову допомогу. Це ставить Німеччину перед перспективою війни на два фронти. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року французькі генерали розробляють шістнадцять планів мобілізації і розгортання військ. Кожен наступний замінює собою попередній. План шістнадцять передбачає розгортання армії на кордоні та очікування активізації росіян, а також прибуття на континент англійців, які під час штабних переговорів із французами обіцяють свою допомогу.
Тільки після цього можна переходити до наступу. У плану є серйозна вада – він не вимагає прикриття франко-бельгійського кордону. А вторгнення до нейтральної Бельгії та Люксембургу – це стрижень розробок німецького генерала Альфреда фон Шліффена, які пізніше будуть модифіковані його наступником на посаді начальника генштабу Німеччини Гельмутом фон Мольтке-молодшим. Каналами розвідки один із ранніх варіантів плану Шліффена потрапляє до французів, але більшість військових сприймають це як дезінформацію. Зовсім іншої думки генерал Віктор Констан Мішель, який в тисяча дев'ятсот одинадцятому році очолює французький генеральний штаб. Мішель хоче модернізувати план шістнадцять так, аби сконцентрувати потужні військові сили на лінії Верден-Намюр-Антверпен, а ліве крило армії Франції, так само як і праве німців, має доторкнутися плечем до Ла-Маншу. Крім того, генерал Мішель пропонує подвоїти кількість солдатів, прикріпивши до кожного полку діючої служби полк резервістів. Така ініціатива викликає обурення у кадрових офіцерів. Резервісти – це нуль, стверджують вони. Доводять, що така реформа зменшить наступальний потенціал Збройних сил. У Вищій військовій раді Мішелю влаштовують справжній розгром. Немає сенсу обговорювати цю пропозицію. Генерал Мішель не при своєму розумі, кажуть авторитетні полководці. Незабаром опального стратега звільняють з посади начальника генштабу. Армійські консерватори тріумфують, вони відстоюють віджилі традиції та принципи. Коли міністр оборони пропонує замінити примітні блакитні шинелі, червоні кепі та червоні рейтузи французьких солдатів на хакі, піднімається потужна хвиля протесту. Скасувати червоні рейтузи? Ніколи! Червоні рейтузи – це Франція, вигукує в парламенті один із депутатів. Лише напередодні війни у липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року впроваджують захисне сіро-блакитне обмундирування відтінку блакитної далечіні. Але до початку бойових дій його масове виробництво ще не налагоджено, і солдати йдуть в бій в старих мундирах. Новий польовий статут тисяча дев'ятсот тринадцятого року говорить про просування рубежу атаки на сорок п'ять метрів за двадцять секунд, поки ворог перезаряджає гармати. Упорядники цих статутів просто забули про існування таких штук, як кулемети, з гіркотою згадував один із учасників перших битв Великої війни. За прихильність старовині тисячі французів заплатять своїм життям.
Коли папугоподібні солдати Франції, які йшли згуртованими рядами вперед, стали легкими мішенями для німців. Наступником генерала Мішеля на посаді голови Генштабу Франції обирають п'ятдесятидев'ятирічного Жозефа Жака Сезара Жофра. Син фабриканта, чесний служака, який пройшов шлях від командира роти до начальника служби тилу. Холоднокровний і методичний працівник з тонким і гнучким розумом, так характеризують Жофра колеги. Флегмата й мовчуна його поважають у військовому середовищі. Він не викликає побоювань у політиків, які знають про його республіканські переконання. Права рука Жофра у Генштабі – це генерал Едуард де Кастельно, гарячий гасконець, завзятий католик, який отримав через це прізвисько «Чернець у чоботях». Саме ці двоє, Жофр і Кастельно, творці нового плану розгортання французьких військ у разі війни – плану сімнадцять. Відповідно до цього документу французи повинні зосередитись на фронті в триста п'ятдесят кілометрів від швейцарського кордону біля Монбельяра до бельгійського кордону біля Гірсона на річці Уаза. Жофр просуває ідею наступальних операцій і покладається на їх успіх. Першу операцію планує на ділянці між лісистими горами Вогез та Мозелем, другу – на північ від лінії Верден-Мец. Загальний наступ передбачається розпочати на дванадцятий день після оголошення мобілізації. Жофр впевнений, якщо німці й порушать нейтралітет Бельгії, то пройдуть південним краєм і Люксембургом, не переходячи на північний берег річки Маас. У такому разі французьке угрупування вище лінії Верден-Мец зможе вдарити їм у фланг. За задумом начальника Генштабу, перша та друга армії, праве крило, займуть фронт Бельфор-Нансі і наступатимуть на Лотарингію, а один корпус із кавалерійською дивізією на Ельзас. П'ята армія, ліве крило, на фронті Монмеді-Мезьєр піде в атаку на Діденгофен і північніше або протидіятиме німецькому наступу через Бельгію. Третя армія, центр, біля Вердена має діяти залежно від обставин, або оборонятися, або наступати на Мец. Четверта армія в районі Сен-Дізьє-Бар-ле-Дюк – це резерв, який планується використати у східному або північно-східному напрямку. Жофр і Кастельно стрімким ударом хочуть розірвати німецькі сили в Ельзасі Лотарингії на дві частини з подальшим оточенням. Ми повинні потрапити до Берліна, пройшовши через Майнц, говорить про план сімнадцять командир двадцятого армійського корпусу генерал Фердинанд Фош, якому судилося завершити Першу світову війну. Тобто після успіху в Ельзасі та Лотарингії форсувати Рейн біля Майнцу, розташованого за двісті кілометрів на північний схід від Нансі.
На відміну від плану Шліффена, у плані сімнадцять немає докладного опису військових операцій. Це лише позначення локацій розгортання військ, з якого вгадуються подальші напрями їхніх дій залежно від обставин, але без конкретної мети. Сам Жоффр стверджує, що план сімнадцять – це ідея, яку полководець тримає у своїй голові, але не довіряє паперу. Вперше вищий командний склад Франції дізнається про завдання армії з директиви номер один Жоффра від восьмого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто вже після оголошення війни. Коли опоненти говорять Жоффру про незахищеність франко-бельгійського кордону, він відповідає, що у німців, мовляв, просто не вистачить сил розгорнути такий широкий фронт наступу. А якщо вони спробують це зробити, то так ослаблять своє центральне угрупування, що французький удар увійде туди, як ніж у масло. Начальник Генштабу Франції не враховує, що німці збільшують свої сили за допомогою резервних корпусів. Це саме те, що пропонував генерал Мішель, і що з таким обуренням відкинули його колеги. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році бельгійський військовий аташе у Берліні майор Мело повідомляє про надзвичайно великий призов резервістів у Німеччині, з чого він робить висновок, що німці формують по одному корпусу резервістів на кожен корпус солдатів діючої армії. Проте автори плану сімнадцять не змінюють своїх переконань. Свої сили Франція намагається примножити, ухваливши у серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року закон про збільшення тривалості військової служби з двох до трьох років. Військовий геній Жоффра і Кастельно породжує план, в якому повно недоліків. Головний – це незахищеність франко-бельгійського кордону. Другий – розтягнутість військ та нестача сил для ведення успішних операцій одночасно на Ельзаському та бельгійському напрямах. Третій – важкопрохідна місцевість та наявність німецьких фортець у зоні головного удару. Четвертий – неможливість вступу до Бельгії до того, як її нейтралітет першою порушить Німеччина. П'ятий – максимальна неконкретність плану та відсутність деталізації військових операцій. Все це проявиться вже в перші тижні Першої світової війни. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, відповідно до плану сімнадцять, французи стрімко йдуть вперед в Ельзасі та Лотарингії.
Жоффр наполегливо вважає, що саме там знаходяться основні сили противника. Він посилає у бій гарно одягнутих солдатів та офіцерів у супроводі військових оркестрів, яких нещадно косять ворожі кулемети та артилерія. Коли усвідомлює, що німці охопили його з флангу у Бельгії, вже пізно. Бельгійське угруповання під загрозою оточення вимушене відступити. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року поставлений страшний антирекорд втрат – вбивають, ранять і захоплюють у полон двадцять сім тисяч солдатів. Це більше, ніж будь-якого іншого дня Першої світової війни. Серед убитих у прикордонній битві лейтенант легкої піхоти Шарль де Кастельно, син творця плану сімнадцять, лейтенант Герман Фош, син Фердинанда Фоша, та його зять Поль Бекур. На той час план сімнадцять визнаний неспроможним, французи та британський експедиційний корпус відступають. Париж під загрозою, і звідти поспіхом евакуюють уряд. Хибні посили і бажання за будь-яку ціну відвоювати анексовані Німеччиною провінції Ельзас та Лотарингію грають із Жофром злий жарт. Франція та її союзники балансують на межі поразки. І лише неймовірна напруга сил допомагає їм вистояти.